Третя заповідь Божа: не промовляй даремно імені Господа. Жив собі ювелір, справжній майстер своєї справи. Його руки творили неймовірну красу, але язик часто вимовляв ім'я Боже просто так, навмання, коли щось не вдавалось, коли щось дратувало, просто так, без причини. Господи, що ж це таке? Бог ти мій, знов не вдалося, і у тому ж плані. Одного дня повз його майстерню проходив паломник. Він повертався з святих місць додому. Почувши, як бездумно і без поваги до Бога ювелір повторює святе ім'я, не витримав, крикнув, аби той вийшов. Ювелір! Ювелір кинув роботу, відкрив вікно, нікого немає, бо паломник сховався, здивувався і пішов далі працювати. Тут паломник вдруге <laughs> кличе ювеліра. Той знову виглядає вже роздратований, а паломник зробив вигляд, ніби нічого не знає. Це не я, <laughs> не я тебе кликав. Втретє, коли паломник знову його покликав, ювелір розсердився. По-справжньому, чого ти мене кличеш? У мене дуже багато справ, а ти в мене час забираєш. Паломник спокійно відповів: справ у Бога набагато більше і важливіше, чим у тебе. Але ти кличеш його десятки раз за годину і не замислюєшся. А от коли тебе кличуть даремно, ти гніваєшся. Чому так? Тут ювелір зрозумів: ім'я Боже не для того, щоб кидатися марно, а щоб вимовляти з пошаною, з любов'ю, в молитві і спілкування з ним.